Привіт всім! Я рада зустрічі з вами на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео хочу розповісти про троянду Чарльз Дарвін. Цей сорт Девід Остін вивів у дві тисячі третьому році і назвав на честь відомого натураліста Чарльза Дарвіна, який родом зі Шропшира, як і сам творець троянди. Згідно оригінатора, кущ має розміри сто сорок сантиметрів у висоту і сто двадцять у ширину. Квіти спочатку дуже повні та округлі, пізніше розкриваються до неглибоких чашечок. Мають жовтий колір, майже схожий на гірчицю, і мають сильний смачний аромат, що варіюється від ніжно-квіткового чаю до чистого лимона. Обожнюю тут ходити і нюхати кожну квіточку. Коли квіти відквітають, то змінюються до кольору вершкового масла, і ця метаморфоза вражає. Кущ не хворобливий і має форму фонтана, тому однозначно рекомендую цю троянду і вам. Бувайте!